Бенуа, чому ви оновили модельний ряд? Ми перейшли від серії V B тридцять один до V B тридцять два, насамперед для того, щоб підвищити якість наших машин, а також дати нашим клієнтам можливість відчувати переваги конкретного продукту. Що конкретно змінилося в цій новій лінійці? Серія V B тридцять два тепер складається лише з двох пар моделей, кожна з яких здатна формувати тюки від вісімдесяти сантиметрів до одного метру шістдесяти сантиметрів або навіть одного метру вісімдесяти п'яти сантиметрів, залежно від моделі. Перша пара V B тридцять два п'ятдесят п'ять і V B тридцять два вісімдесят п'ять відрізняється новим композитним дизайном капота і чорною передньою панеллю. Опціональна система надлишкового тиску сприяє збільшенню щільності на десять відсотків для сухих культур. Вона може бути оснащена ротором OptiCut з чотирнадцятьма ножами. Друга пара – це V B тридцять два шістдесят та V B тридцять два дев'яносто, які в стандартній комплектації оснащені великим підйомником і висувним люком. Вона також має посилений кінематичний ланцюг і підшипники, а також може бути оснащена ротором OptiCut з двадцяти трьома ножами. І на завершення, чи не могли б ви коротко охарактеризувати модельний ряд? Отже, серія V B тридцять два – це більша місткість, більша щільність, трохи більше комфорту, продукт краще адаптований для кінцевих клієнтів і, звичайно, вона доповнює серію V B сімдесят один. Дякую тобі, Бенуа!